Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Галич Ярослав Миколайович народився 12 листопада 1990 року в селі Венслави Лохвицького району Полтавської області. Навчався у Миргородській загальноосвітній школі номер 3, закінчив Полтавське вище професійне училище імені Чепіги та Полтавське вище міжрегіональне професійне училище, здобувши фах слюсаря з ремонту автомобілів і водія. Працював у ТОВ «М-Термо» та в аграрній елеваторній компанії. На початку повномасштабного вторгнення повернувся з-за кордону та підписав контракт зі Збройними силами України. Солдат Галич Ярослав Миколайович служив водієм-електриком відділення ударних безпілотних комплексів підрозділу 63-ї окремої механізованої бригади. Загинув 29 березня 2025 року біля населеного пункту Торське Донецької області.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!